Зараз ви дивитесь відео, яке я монтую, і там немає прям такої логічної складової, бо ми були в перші дні трошки такі втомлені, і плюс ми захворіли. Ми приїхали сюди по програмі Homes for Ukraine, і ми потім запишемо окремо відео, як ми все подавалися. А зараз нам треба, ми в цьому відео будемо подавати документи до лікаря сімейного, тобто нам треба не документи, а треба стати на облік в сімейного лікаря, в стоматолога і окуліста. Оце такі перші речі, які ми маємо зробити. Це все окремо треба зробити, кожен цей лікар, тому ми оце їздили, щось подавали, щось робили. Перші враження в нас були, нам дуже подобається природа, але було холодно, плюс ми захворіли, і тому я там мало знімала. Розпаковку зробила пару відео, пару покупок. Тому, в принципі, всі деталі, все, всі складові, все-все-все буде потім. Я, напевно, якось трошки відійду від всього, від переїзду, і будемо якось детальніше. Або ви задавайте питання, якщо вас щось цікавить, і ми будемо знімати більш цікавіші відео. Так що все, дякую всім за увагу, гарного вам перегляду. Все. Ми в Шотландії живемо. Дайте. Ватні диски, хлібці, зубна паста, грибочки, печенько якесь солили карамелем, макарони, потім такі йогурти з шариками, кіткат, печення просте галетне, ще подібне печенько, печенько шоколадне, сендвічі такі, теж якесь просте печенько і гель для вмивання лиця. Дальше. Опа. Дальше. Таких дві кави. Потім кексики такі.
Угу.
Дальше два авокадо. Це якась вегетаріанська сосиска, піца, щось таке. Потім бельвіта печенька теж. Потім отакі хлоп'я. Напевно, не знаю, якісь подушечки на сніданок. Дальше. Котлети по-київськи вегетаріанські. Томати. Раз. Томати два. Черіки. Дальше чай чорний.
Крем для лиця. Це духи є у нас. І ромашковий чай. Яйця. Тут тридцять штук. Да? Да, тридцять. тридцять яєць. Потім отакі заморожені морква, брокколі, там цвітна капуста. Це в морозилку. Далі ще одні макарони кілограмові. Далі. Ой! Тофу. Веганська якась цибулька в клярі, я не знаю, що це точно. Будемо пробувати. Далі вегетаріанський фарш, сосиски вегетаріанські. Так, це дві упаковочки веганських сосисок, масло. У нас дві пачечки. Ось таке по двісті п'ятдесят грам. Далі бекон, теж якийсь вегетаріанський. І теж сосисочки. Далі, далі. О, ой, а це тут там молоко. Тут у нас півтора, два, двісті сімдесят два мілілітри. Чотири пінс. Правильно ж пінс? Як? Банани. Розочка там чекає. Це в нас цибулька лимони. Картошечка два кілограма. Е, мука, цукор. Мука, цукор. Морква. Е, дальше квасоля. Така в томатному соусі. Дальше два кілограма, ой, два кілограма рису басматі і мед ріденький. Хлібчик цільнозерновий. Так, ще от такий довгий. Далі тут подрібничка. Тут томатна паста, якась базиліко із перцем чилі. Такі. Як проста далі. Це бритва, горішки, е, кріп, мило, мило, гриби. Зараз будемо все пакувати. Далі це в нас молоко ультрапастеризоване. Дві бутилочки соняшникової олії. Далі ще одна кава. Де та кава у нас? Кава у нас. Мочалочка. Ой, тут хімія в нас. А ще одні помідорки черіки. І тут у нас кетчуп є. Десь його поставила. Кетчуп, майонез.
Для туалету такі таблеточки, жувачки. Потім гранульований чесник, сіль. Сіль. Дальше шампунь-кондиціонер. Е, гель для, ой, не це, лосьйон для тіла, ополіскувач, лосьйон для лиця і шоколадка. Це все вийшло на сто шістдесят фунтів, да? В одному ми заплатили сто дев'ять, а в іншому ми шістдесят. Да?
шістдесят дев'ять.
А, ну виходить.
І ще рюкзак.
А, ще рюкзак. Ага. І нам це наверх. Далі. О, ще у нас тут. Два сири. Це вже в Tesco ми купляли сири. Там пішло два береш, дешевша ціна. Потім е, такі, я не знаю, як йоршички для зубів. Я не знаю. Потім два дезодоранта.
Угу.
І вітамін Д. Потім розпушувач для тіста. Е, ще два сири по двісті п'ятдесят грам. Далі в нас тут котлетки і сосиски вегетаріанські. Далі. Це у нас гель для прання. Опа! Гель для прання і кондиціонер для прання. Для прання. І спагеті. Це чорний перець і бурячок варений вже зразу готовий. І тут у нас ще взяли ми кока-колку таку міні. Будемо пити. І ми купляли ще, зайшли в інший там магазин і купили, як це?
Адаптер.
Адаптери, да, купили адаптери з англійської на європейську розетку. Дві штучки. Вони коштують два дев'яносто дев'ять одна. Усе. Ми перший раз йдемо самі гуляти. Сьогодні другий день, повний, як ми тут. Йдемо гуляти.
Ти ти говориш?
Buenos dias.
Це вже не актуально.
Да. Good afternoon.
Ми зараз погуляємо трошки, може, познімаємо.
Good afternoon.
У нас такий період адаптації і відходимо від дороги. Тому отак. Тут дуже красиво. Прохолодно, хоча на вулиці зараз десь градуси три, напевно, та. Десь три градуси приблизно. Ну, через те, що ми з Іспанії, а там була жара, трошки відчутно зміна клімату. Надіюсь, вам чути, а то вітер може дути. Це якась кафетерій. Ого, тут квіти навіть цвітуть. Угу.
Ага, нема.
Треба. Це він посипає чимось.
А йдемо туди, зараз подивимося цей.
Куди? Графік.
Ага.
А там не пише графік. А тут всередині пише. Оце церква, напевно, так?
Так?
Оце церква. Чи ні?
О.
Куди ти дивитися перше? В яку сторону, Діма? Так дивляться.
Так, на годиннику вісім сорок. Ми чекаємо автобус. Друга спроба добратися. Перший раз приїхав автобус і ми не доїхали. Він просто не поїхав. Сказали якісь проблеми. А зараз ми віднесли в лікарню наші номера. Номера. І зараз ми їдемо в Хантлі і будемо реєструватися в стоматолога і окуліста, якщо все вийде. І в магазин. Не знаю, зараз має ніби, по ідеї, в дев'ять бути автобус. Ми подивимося, чи він буде, і тоді будемо вируш... вирушу... вирушувати. Рушати. Отак. От така зупинка в них захищена від вітру. От Дмитрик трошки підмерз, прихворів. А так все прекрасно. Чайки літають. Так, скільки проїзд? Розказуй.
четыре двадцать.
чотири двадцять за двох?
Нет. Один билет.
Один білет чотири двадцять?
Да, да, восемь сорок на двоих.
Ого! Ми більше не їздили. Ой, яка тема. Ну це дорого. Це дороге задоволення.
To home present.
Що там пише? Так, ми доїхали. Скільки ми хвилин двадцять п'ять десь їхали. Мене трошки укачало, а так нормально. <laughs> Я така щаслива. У-у-у, які домики. Так, ми прийшли до стоматолога ставати. Діма щось там знає. Я, як завжди, чекаю просто. Бо що? Бо я хитра. Щоб не практикувати мову, я сижу, чекаю. Так, ми прийшли, Дімі сказали, що треба реєструватися на сайті. І потім ми будемо знати. Ми так не зрозуміли, чи нам треба буде прийти, треба як зареєструватися і зробити запис, і прийти по ньому, чи ні. Ну, ми, коротше, зайдемо на сайт, зареєструємося і буде видно. А зараз йдемо до окуліста. Отакі гарні тут домики. Всіх дуже гарні і дорогі машини. Ну, тобто, не як дорогі, нормальні. Опа. Де Гаррі Поттер? Діма. Де Гаррі? Йдемо паличку купимо.
Сидим тут, а завтра тупо бабки.
Манікюр. Вау. А, це просто магазин оптики, Дім.
Ну да.
Are you going to be staying here for a while, are you?
Yeah, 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 yeah. We are, uh, we live in Aberchirder.
Oh yeah, okay, no problem.
Just uh, yeah, thirty-one Yeah.
Right, just bear with me, I'll just get your... Can I get
Короче, э...
Ми прийшли, записалися. Наші дані сказали, що на наступний тиждень або наберуть, або щось зроблять, да? Я так зрозуміла, що наступного тижня, якщо нам треба чекап, то могли би записати нас. Але ми сказали, що у нас обстеження було в Україні. Так? Я правильно розумію?
Ну, у тебе є?
То обстеження.
Якісь?
Так. Ми ж окуляри є. Ну так. Що записалися по факту.
Ну да, тут, походу, надо именно прям проверять.
Що, кофійка вип'ємо?
Що?
Таке кохве. Ходимо на кохве.
Ви повчите прийшли.
Так, ми прийшли в магазин. Поблукали, поблукали та й прийшли. Насправді не так все печально, як на камері. На камері виглядає, що дуже <laughs> страшно. Насправді ні. Все класно.
Так, ми скупилися в двох магазинах. Прийде додому, знімемо розпаковку. А тут сонечко вийшло. Так, ми прийшли на зупинку. З таким видом у нас зупинка. Так, буду знімати розпаковку продуктів, які ми сьогодні купили. Отак, оп, з рюкзачка перше. Капусточка. Фіолетова, малесенька. Дальше халумі сир. Ось такий. Далі три сира Філадельфія, один класичний, один з чесничком, зеленню і один з цибулькою. Далі чай з лимоном і імбирем. Чай е- якийсь фруктовий. Very berry. Як ягоди. Потім горошок зелений. Дальше. Два масла по двісті п'ятдесят грам. Песто. Так, це чек. Потім ми взяли такі дві вермішелі швидкого приготування. Вітамін С. Палички вушні. Досить цікаві, до речі. Тут така широка, а тут вузька. Далі тонер для лиця. Тонік. Я купила Нівея, то мені трошки він не підійшов, то інакше взяла. Потім картошка. От вона коштувала є, ой, фунт нуль вісім. Це вона по знижці була. Тут два кілограми. Далі. Гірчиця.
Далі кускус. І малинове варення. Ну, джем. Так, це у нас більше. Так. Далі. Ми купили квіточки, вони були по знижці. Ось такі. два сорок два. Поставимо зараз вазу. Ой. Так. Далі. Булочки ми будемо бургери робити. Булочки для бургера. Вони теж були на знижці п'ятдесят сім копійок. Не знаю, як там точно говорити. Далі. Молоко. Ось таке величезне молоко. Тут два двісті сімдесят два літри. Потім дві пачки серветок. Ось таких. Потім зелень до бургерів. Вона коштувала шістдесят вісім копійок. Два авокадо. Вони щось фунт двадцять вісім, по-моєму, коштували такі штучки. Далі. Е, такі штучки для туалету. Доместос. Потім банани теж на знижці. двадцять сім копійочок. Далі. Такі веганські кульки якісь нагетси попробувати. Так. Так, так, так. Далі ми будемо з того, що полегше. Я собі купила отакі трусики. Вони по чотири були по знижці. Далі це не купляли ми. Потім чіпси. Ось такі дві пачки чіпсів. І тут а, шість маленьких пачок всередині. Отак. Так, це ми не купляли. Далі я купила собі піжаму теплу. Ось така. Штанішки отакі полосаті. Ну, просто штанішки. І кофточка. Така вона досить тепла, вони були на знижці там. І от, вона по п'ять, п'ять фунтів. Все разом коштувало п'ять фунтів. Потім ми купили таку теплу кофту.
От. Велику, теплу, флісову за дванадцять фунтів. Прикольно. Буду або Діма, або я буду носити. Далі купили ще штани вдома ходити. Прості сірі. От. Е, вони вісім фунтів. Це були без знижки. Такі прості вони теплі, це щоб по хаті ходити. Може, і на вулицю, як Діма захоче. Це Діма. Е, там зразу воно все продається з вішаками. Тобто одяг тоді пробивається. Ніхто їх не забирає, ті вішачки. І яйця п'ятнадцять штук. І це все в нас вийшло в... Так, ASDA. Ми заплатили сорок шість... А, сорок сім тридцять дев'ять. Отак. А в Tesco ми заплатили двадцять дев'ять сімдесят вісім. А, ні. Total. Пише total двадцять три двадцять дев'ять. Ну, напевно, двадцять три двадцять дев'ять. Так. В принципі, нормально. Досить багато ми всього купили. Всього багато, в принципі. До нас прийшли люди з місцевої ради і нам видали чотириста фунтів, по двісті фунтів на людину. Це такі були А чотири листочки, де були кю ар-коди. І ми можемо їх обміняти в якомусь продуктовому магазині. Там є сайт, де це можна обміняти. І можемо купляти собі продукти. Або будь-що, ти міняєш їх на фунти, цю А чотири листочок. Тому отака, от де в нас взялися гроші перші. І, в принципі, все. Тому дякую вам за увагу. Гарного вам дня, гарного вам вечора.
We've been living in sin so.